тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Англії на трасі поблизу села Сільверстоун стартувала перша в історії автогонка чемпіонату світу «Формула один». Ця подія привернула увагу ста тисяч глядачів, зокрема і членів королівської сім'ї. За нагороди змагався двадцять один пілот з різних країн. Першим чемпіоном світу у Формулі один став представник Італії Джузеппе Фаріна. Він їхав на автомобілі національного виробника «Альфа Ромео». Формула один – найпрестижніші автоперегони у світі. Цього дня в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році було скоєно замах на папу римського Іоанна Павла Другого. Інцидент стався на площі Святого Петра у Ватикані. Понтифік був важко поранений кількома вогнепальними пострілами, але вижив. Нападником виявився член турецької ультраправої групи «Сірі вовки» Мехмет Алі Акджа. Терориста заарештували на місці злочину і засудили до довічного ув'язнення. Та через дев'ятнадцять років президент Італії Карло Адзельо Чампі помилував його. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року розпочався четвертий фестиваль української сучасної пісні «Червона рута». Його провели у двох найбільших містах Криму – Севастополі та Сімферополі. Фінальні концерти зібрали багатотисячні аудиторії. На «Червоній руті дев'яносто п'ять» вперше заявила про себе українська сучасна танцювальна музика. Серед учасників конкурсу були гурти «Шаобао», «Зев'йо», «Вхід у змінному взутті», а також солісти Наталя Могилевська, Ель Кравчук, Катерина Бужинська.